Близько 8-ї години ранку російські військові за допомогою FPV-дрона атакували багатоквартирний житловий будинок у центрі Глухова. Після вибуху відбулося займання балкону однієї з квартир, розповідає глухівчанин Дмитро Дерезюк.
Чув потужний вибух, після чого мені подзвонив мій товариш і сказав: в цьому домі в мене живе мати. Прийди, допоможи, бо мати в паніці. Поки йшов, почув другий потужний вибух. Із слів очевидців, я потім, ну, сказали, що знов сюди вибухнуло. Приїхали пожежники, поліція. Ми відразу мати з дому постаралися звідси подалі, тому що, ну, хто знає, у нас такого ще не було.
Чоловік розповідає, що господаря атакованої квартири у момент вибуху не було вдома. Постраждали і сусідні квартири, зокрема жінки, якій допомагає Дмитро.
Жіночка така вже, можна сказати, у віці, перелякалася дуже. Я таких емоцій на очах людей ще ніколи не бачив. Ні, не поранена, дуже перелякалася. Тут в неї вилетіло вікно. Пощастило, що вона пішла, збиралася на роботу, вона була в іншій кімнаті. Зараз ми допомагали, міняли вікно це вдома пошкоджено мабуть, від ударної волни, ну, меблі.
Глухівчанин Антон Левін розповідає, що масовані атаки FPV-дронів на Глухів тривають вже третю добу. Чоловік на власні очі бачив російські безпілотники у небі над містом та чув потужні вибухи.
После того, вот как бы, как ракетами накрыли, после этого началось. Слышал, сегодня и видел, жужжат, смотришь просто вверх. А боятся, все боятся, и что с этого?
Глухівчанка Олександра Зверева мешкає на одній вулиці з будинком, який сьогодні атакував російський дрон. Жінка розповідає, що попри загрозу була вимушена вийти з дому за покупками.
Ходимо, бо треба йти. А що робити? Їсти хочеться. Боїмося. Колись як перший раз стукнуло, в окно глянула, на мене шар красний летить, так де тут? Взривається, і чуємо, і драгаємо, і не спимо, і ховаємося. У мене вже такий возраст, що куди їхати? Уже що буде, то буде.
За інформацією Глухівської міської голови Надії Вайло, в результаті масованої атаки дронів на місто 22 серпня поранення отримала одна людина.